Auch du bist nicht nach Hause gekommen.
Життя, смерть, слава, фортуна, радість, сльози, марнота будь-яких людських прагнень. Ця історія розтиражована безліч разів у розмаїтих текстах, музиці, піснях, танцях. Нова опера композитора Філіпа Ґласса «The Lost» об'єднує всі ці теми, а також певним чином п'єсу видатного ірландського письменника Семюеля Беккета «В очікуванні Годо» та німий фільм двадцятих років Фріца Ланґа «Метрополіс». Про результат судіть самі.
I like working in Austria and Germany because the musicians are so good. <laughs> I mean, that's what I like. And, and yet, I used to think that uh, uh, the American orchestras were, would be my true home, but it's not actually, it's where I'm comfortable, but I found out that uh, there's another element, there's, there's another layer of, of the music that, that you get in the Central European orchestra.
Мені до вподоби працювати в Німеччині та Австрії, тому що там гарні музиканти. Це те, що мені подобається. Раніше я гадав, що американський оркестр буде моєю домівкою, проте так не сталося. Не те, щоб мені там було некомфортно, але я відкрив для себе щось нове, цілком інший пласт музики у Центральній Європі. Прем'єра нової опери відбулася минулої п'ятниці в австрійському місті Лінц у новозбудованому Musiktheater. До речі, вартість останнього – сто вісімдесят мільйонів євро.
Siebzig, dreihundertvierzehn, vierzig, zwölf. Emergency Code, Emergency. Null hundertneunzig, sechsundsechzigtausend.